Добрий день. Я фупалю поки. Потім буду малювати зараз.
Що ти будеш малювати?
Я Буду малювати щось. Так,
Які тобі фарби повідкривати?
Оцей.
Зелений, да?
Да.
Світло-зелений.
Світло-зелений. І лан, і жовтий.
Жовтенький.
Да, і це жовтенький.
Тоже цей відчинять? Що це там дітки так кричать?
Не знаю.
Не знаєш?
Нічим.
А що сталося? Чого вони плачуть? Вони, може, хочуть теж малювати, да?
Да.
А їм ніхто не дає малювати. Ай-яй-яй. Тебе фарб вже більше, ніж у тата.
Да?
Да.
Не считати?
Ніж ще тата.
Нижче?
Більше.
А, більше? У мене більше?
Тебе більше фарб, ніж у тата твого. Дивися, Мілька, як ти помалювала, після кожної фарби треба мить кісточку, добре?
Да.
Бо якщо ти не помиєш, фарби змішаються, бачиш, що вийде?
Да.
Буде негарно. Бери, кіця, малюй.
О, почекайте. Я таку руки помию.
А що, у тебе брудні ручки?
Да.
А де це ти їх вспіла забруднити? Ти ж таки ще ж не малювала нічого.
Я зараз, ребят.
Куди ти пішла?
Зараз прийду.
Ану, бери кісточку і малюй.
Зараз. Я вже прийшла.
Прийшла Емілька.
Опять надо.
Витріпай ручку просто, да і все. Тако. Зараз я принесу тобі ще тряпочку, щоб ти витиралася. Іди починай малювати.
Бо я не хочу тут.
Іди, іди, починай малювати. Емілька, ну будь ласка, ну ми ж знімаємо. Бери кісточку велику.
Ну, я цю маленьку.
Що ти там малюєш щось?
Нет ще.
Підготавлюєшся? Ну бери, починай.
А.
Починай малювати, кіця. Починай. Коричневу, оцю бери, да, коричневу і малюй будиночок. Легенько, стой, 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 стой. Дивись, фарби треба тако трошки брати. Тільки на кінчик, отако диви раз. І тако обтерла. І все, і починаєш, дивись. Бач?
А, це домик буде. А ступеньки в нас будуть, у нас ступеньки разноцветные.
На, малюй. А ступеньки зробиш різнокольорові, да. А що, ти будеш його зафарбовувати повністю?
Да. І вікно замалюю даже.
Навіщо ми вікно замальовувати?
Ай, ладно, як хочеш.
Ну, малюй, як виходить.
Але вікно даже. І ще трошечки.
Як в тебе вже виходить, так і малюй, кіця.
Отак?
Отак, да. А яким кольором ти малюєш? Коричневим. Не можна по телефону не пацай, кіця.
Та я просто вам показала.
Поставимо, мабуть, ми на паузу. Да?
Да.
А потім покажемо, що ти понамальовувала тут. Да, киця? Добренько, зараз на паузу трошки. Що ти вже домалювала? Ялиночку, я бачу, домалювала, да, зелененьку?
А треба все намалювати.
Ну, не треба там усе намальовувати так сильно.
Та я все замалюю хочу.
Добре.
Що замалюю?
Замальовуй, кіця. Ми потім друге відео знімемо ще, да? Іди помахай нам ручкою. Почекай, тебе не видно.
Привіт!
Привіт, привіт! Ми сьогодні малюємо гуашшу, да?
Да, малюю.
Молодець.